Озброєні чоловіки у балаклавах зранку оточили апеляційний суд Києва. В СБУ підтвердили, що саме їх бійці блокують установу за дорученням Генеральної прокуратури. Працівників суду спочатку не випускали з приміщення, згодом дозволили заходити і виходити. Відвідувачів протягом дня не приймали. У Генпрокуратурі обіцяють пояснити причини після завершення слідчих дій. За неофіційною версією, обшуки стосувались голови апеляційного суду Антона Чернушенка.
Ну, одного автомат висить, один в рубашці ходить в джинсах з балаклавою і автоматом на плечі, інший ходить в формі, отакій, як я вам показав, з пістолетом за пазухою. Чесно говоря, якщо нас приїхало перевіряти сюди чи виконувати слідчі дії Служба безпеки України, це мусить бути авторитетна служба, я так розумію, а не лякати у такому вигляді не тільки суддів, не тільки працівників, а тих людей, які прийшли сюди на суд.
Блокування такого доволі серйозного органу, як Апеляційний суд міста Києва, і зупинення роботи – це доволі поганий сигнал для правової держави. Такі дії говорять про те, що цю судову владу не те, що хочуть зробити незалежною, а навпаки, хтось намагається підім'яти під себе.